Друзі, чому ми вас завжди запрошуємо в гості? Не тільки для того, щоб випити рюмочку кави, а для того, щоб ви отримали максимум. А зараз вас очікує унікальний контент. До нас завітала людина з поганим світлом. Як ми підібрали нові круті лампочки, все це подивитесь своїми очами, станете свідком усього процесу. Так, друзі, вітаю вас на каналі Крутого Світла та Гарного Настрою. Дуже чудова ситуація. Ми прийшли знімати відео по новим лампочкам, але до нас вже неробочий час завітав клієнт, людина, я не знаю, звідки ви нас знайшли взагалі.
Та мій знайомий приїжджав, ми теж допомагали йому вибирати лампочки, тому він порадив сюди приїхати.
Супер, как би почув. Тому що з Сіатом ми, как би, Сіат клубом маємо деякі відносини, тому я і питаю, може там з YouTube каналу у нас багато відео, Instagram і так далі.
Нехай, ні, познайомився.
Добре. Ситуація наступна. Людина приїхала, в нього Seat Altea ікс ель. Це така машина, як колись була в мене. Це рефлекторна фара, ваговська група. Відповідно, для того, щоб вирішити питання світла у вашій машині, я буду вам розказувати, а по суті будуть чути ті, хто, скажімо, тут у нас, нас будуть дивитися.
Угу.
Друзі, рефлекторна фара, плюс який момент? Потрібен канбас. Канбас для того, щоб надалі просто встановити лампочки і не мати ніяких питань, щоб не було, не було помилок на, на приборній панелі. Тому ми е, лампочок дуже багато. Е, як вас звати? Ігор. Ігор. О, чудово. Мене теж Ігор звати.
О, <laughs> дуже приємно.
Е, друзі, багато варіантів того, що можна було запропонувати, але Ігор прийшов і в нього досить гарний бюджет на покращення світла. Це, умовно кажучи, три тисячі гривень. Плюс-мінус, так. Тому у нас є лампочка, яка, відповідно, вже має вбудований канбас. Вона має, я навіть її вже буду зараз вставляти, показувати, приблизно у Альтеї, приблизно та ж сама ситуація. Звичайна пружинка, звичайна H сім галогенова лампочка. Ну, просто абсолютно, це, кстати, наразі це лампочки, самі розповсюджені лампочки у світі. H сім галогенові більш популярної немає. Тобто там пружинка стоїть, отаким чином вона була вставлена, отаким чином. Ми пружинкою підняли, лампочку вийняли для того, щоб встановити відповідно світлодіодну. Яка у нас ситуація? Я зараз все, ми вже Ігорю, Ігорю почали показувати, що як скажімо, треба йому буде робити, і тому ще частково вже розібрали. От ви, скажімо, придбали лампочки, вам приїхали, у вас така машина або будь-яка інша рефлекторна фара. У вас, якщо пружинка, тому що в сучасних машинах ваговська група, там часто ще йде додатковий там якийсь перехідник світлодіодний. Такий світлодіодний перехідник є у нас в магазині прямо зараз, і відповідно на сайті, якщо у вас якась машина, можете перевірити, чи треба він чи ні, або запитати, зателефонувати. Якщо в, в нашому випадку нам нічого не треба, у нас ідеальний варіант, нам треба тільки канбас і лампочка, яка не засліплює. Ми обрали Декер пі ел нуль один. Чому вона? Тому що сам кристал має дуже-дуже вузенький. При тому, що лампочка приблизно п'ятдесят ват потужності, але за рахунок того, що сам кристал у нас вузенький, у нас світло, яке є, от його, ну, звісно, його багато, там в рази в три у вас буде більше, ніж на галогені, це ікс три.
Угу.
Це дуже багато світла. Але за рахунок того, що кристал у нас вузенький, ми його чітко встановлюємо, і він чітко буде фокусувати. Тобто ми зараз, я поставлю вам, покажу, і наші глядачі теж подивляться. Я, я, я вам такий, я може зараз облажаюся, не вдало підібрав лампочки, але я вірю в ці лампочки. Коли галоген змінюють на діодні, то хочуть, щоб якийсь був, був приріст.
Ну, звичайно, щоб ярче було.
Да, а якщо приріст, то, звісно, ну, люди інколи взагалі там, там і сто ват ставлять, це взагалі дурня така повна. п'ятдесят, умовно кажучи, ват, це отак, головне, щоб попадало у фокус.
Угу.
То, що я вам тільки що сказав. Плюс для того, щоб вона не перегрівалася, ця лампучка, в неї позаду, Ігор, дивіться, є кулер. Це штука, да, перше.
Так, бачу.
По-друге, на самій лампочці є датчик, ну, ми його не бачимо, але на платформі, де знаходиться кристал, є датчик контролю температури. І лампочка, коли у нас, ну, умовно кажучи, там літо, у нас жара плюс там п'ятдесят градусів, умовно кажучи, ви їдете днем і ввімкнули світло, то вона для того, щоб зберегти себе, вона нагрівається, бачить високу температуру, і вона сама себе охолоджує, понижує, по-перше, живлення для себе, да, по, по, да, да, по-перше.
Угу. Ага, навіть так. Ага.
По-друге, вона остужає себе кулером.
О, мені це головне, бо у мене фари постійно світяться.
Супер. І знову ж таки, якщо ми кажемо за такі лампочки, то гарантія два роки.
Угу.
Це, знову ж таки, отак для того, щоб перевірити. З урахуванням того, що ми офіційні представники, ви будь-яке питання по вашому номеру телефона, навіть якщо у вас там гарантія десь там ви її втратили, немає значення, по номеру телефону, у вас два роки є гарантії, плюс вони надійні, тому, знову ж таки, ми не зацікавлені комусь продавати чи рекомендувати якісь лампочки, в яких ми не впевнені.
Угу.
Тому що, е, коли у вас, скажімо, такий випадок, що є якась гарантія, ви нервуєте, тому що це в якийсь самий не, невдалий, невдалий момент це трапилось, ви там їхали з родиною, у вас там згоріла лампочка, вам там жінка щось там наказала, що ти нафіга ти взагалі по колесу поставив.
Угу. Да, непідходящий момент.
І наступний день ви приходите до нас, і я, нафіга ви мені це говно продали, і таке інше, розумієте.
Да. Тим паче я тут недалеко живу.
Добре. А ми ще, в свою чергу, повинні, ну скажімо, оправдовуватися за кого? За виробника.
Угу.
Тому ми взагалі в цьому не зацікавлені, ми зацікавлені в тому, щоб ви користувалися ними. І коли вже це там пройшло два, три, чотири, п'ять років, вона, відповідно, вмерла там своєю смертю, і ви там, умовно кажучи, машину не поміняли, і ви розумієте, що, блін, да, мені світло отак, світло круте, як би всі сроки, що вона повинна була відпрацювати, вона спрацювала, вона згоріла, і ви приходите і кажете, блін, Ігор, хочу ще отак, як було.
Угу.
Отак, отак ми працюємо.
Так мені підходить.
О, супер. А зараз ми переходимо до самого процесу. Знову ж таки, провертаю лампочку за задню частину. Наш е, цокольок в руках. Він, відповідно, металевий для того, щоб забирати на себе часть температури. Отак на пальці, отак його одягаєте, вставляєте. Головне, щоб попасти, от чітко вона була по площині за, зафіксована. Ну, щоб вона не стала криво, тому що якщо ви криво встановите, то світла не буде взагалі ніякого. Буде гірше, ніж на галогені. Да, ви да, просто, умовно кажучи, притримуєте і фіксуєте пружинку, щоб вона у вас стала.
Зрозумів?
Ну, приблизно так, як от у нас вона стоїть. І наступним чином, знову ж таки, різні машини. Інколи оцей ключ, який у нас от правильно стоїть, от він, як би, от, як піонер, да, зверху то чітко.
Угу.
Інколи, от як в моїй старій машині, он Кордоба, він провер, он трошечки, да, кут, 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 да, прокручений.
О, так, ага, є.
Як коли ми встановлюємо діодні лампочки, нам, в принципі, вона, як ви бачите, для чогось прокручується, да, і вона фіксується.
Угу.
То нам, незалежно, як ви встановили сам цокольок, нам треба цю лампочку встановити, ну, умовно кажучи, зловити її, зараз я, і провернути її таким чином, щоб вона стала чітко вниз. Дрот, дріт дивиться вниз. Що це? А тепер дивимось з лиця. Ну, сам колпачок там стоїть, ми його не побачимо. Але у нас лампочка буде стояти отаким чином.
Угу.
От вона повинна дивитися, самі кристали її так розробляють. Вона розрахована саме на те, що вона буде дивитися вправо і вліво. Тому, відповідно, дріт дивиться вниз. От, наприклад. Знову ж таки, от я зараз вийняв лампочку Philips.
Яку ми зараз теж будемо показувати, тестувати. Це дуже класна лампочка. Людина чує Philips. Клас.
Мгм.
Оце все гімно тайванське чи китайське, а я хочу Philips. Починаються танці з бубном. Чому? В принципі, все ж як би приблизно, і вона гарно світить. Е, вона теж там, зараз я її встановлю, так вона провертається таким же самим чином. Ви її встановлюєте, але буде у вас помилка.
Мгм.
Тому що кожна машина, от чому я вас, знаєте, питаю, ви адекватна людина, інколи люди соромляться, кажу, ну скажи, ну які побажання, які потреби і таке інше. Ну, я не знаю, там, що... Ну, ми знаємо, яка лампочка підходить, але для того, щоб вже є бюджет якийсь, великий, маленький, не має значення, є на будь-який бюджет. Якщо ви мені зараз сказали б дві тисячі гривень, я вам зайшов би на дві тисячі гривень.
Мгм. Я зрозумів.
У вас бюджет дозволяє, я вам пропоную топчик. І ще, тому от Philips би в нашому випадку не відпрацював би, ми, власник би придбав би таку лампочку, умовно кажучи, через інтернет, не знаючи, що е, ця лампочка не дає відповідного навантаження. Машина бачить, що лампочка згоріла, вибиває помилку, і ви би все зробили би, потім помилка, потім би їхали би, купували би обманки.
Мгм.
Або їхали би, сплачували, умовно кажучи, там вісімсот гривень або тисячу, хтось вам би там відписував.
Мгм.
Але це час втрачений, навіщо, якщо, якщо є ми. Це в рамках реклами. Да. Е, що ще? Ви попросили теплу температуру, є зараз, знову ж таки, дев'яносто, ну, вісімдесят відсотків ламп, в більшості своїй діодні.
Ага.
Ці зараз білого кольору.
Да. Є таке.
Нічого в цьому поганого немає. Спочатку колись там казали, що буде білий, то не буде, буде погане світло. Це було таке, ну, звісно, що по законам фізики у нас є е, жовтий галоген, і жовтий він як би ефективний.
Мгм.
У нас діодна, діодна біла, а от буде погано світло. Але за рахунок того, що у нас потужність фактична, якщо ми в люмінах, в люксах міряємо потужність світлодіодної, то вона, умовно кажучи, там в п'ять разів або чотири рази яскравіше, ніж ця.
Мгм.
То вже, ну, скажімо, це компенсує, скажімо, температура, скажімо, не тепла, а біла, але за рахунок того, що світла дуже багато, то, в принципі, можна бачити на, при будь-яких погодних умовах. Цю лампочку я вам підібрав. Вона трошечки тепліша, ніж шість тисяч. Тобто вона більш приємна для очей, це більше такі до, до сонця світло.
Так, я зрозумів.
Якщо довго їдете, у вас не так втомлюються очі, це перше. І по-друге, все ж таки є дощ, є туман, Трошечки за рахунок кольорової температури ці лампочки будуть вам працювати краще.
Мгм.
Так. Я вже вам балачок і, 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 і для наших глядачів щось там нарозказував, я думаю, що там буде достатньо. І вам теж лекція, щоб ви розуміли, да, що це таке і взагалі, що з цим робити.
Вообще.
Зараз підключення. У нас є фішечка, ну, умовно кажучи, у нас теж от вона є, ну, та ж сьома, да? Тобто ваше завдання в вашій машині — це попасти в полярність, але навіть якщо ви не, ну, не запрацювала, там є захист, ви просто берете і отаким чином перепідключаєте в інший бік. Це нічого там ні для машини, ні для клубу, ні для чого. В Альтеї є місце, от приблизно таким чином воно там собі там, я на скору руку засовую, можна це зробити красиво. Да? От таким чином у нас буде все встановлено всередині. Ну, це я вам так на прикладі показую.
Угу.
Да, що. Підмикаємо дванадцять вольт. Зараз я подивимося, чи я попав взагалі з полярністю. Зараз. Ні, не попав. Це ж треба було? Ні, ну це треба. У нас, коли ми знімаємо, завжди якісь з'являється. Це нормально. Без цього було б, мабуть, скучно, якщо б це, цього не було. Так, дубль два. Може, я ще полярність тут перефлутав. Зараз ми подивимось. О! Так. От той результат, за який мені не соромно. Я, ви знаєте, знімав, тут розказував, що зараз ми тут хопа. І така, опача!
Попадется.
Так. Бла-бла-бла. Я виключаю і буду коментувати вам все, що ми тут бачимо. По-перше, бачите теплу температуру. Камера цього може не побачити, вона все бачить в білому кольорі. Бачимо потужність. три тисячі дев'ятсот люкс. Ця лампочка трошечки є, так як це діод, вона має право просісти там десь там на, ну, кажемо, десять відсотків.
Угу.
Але з урахуванням, якщо б ми зараз всунули галоген, тут було б на приладі приблизно тисяча шістсот люкс. Це те, що, в принципі, і це було би добре.
Угу.
Може тисяча чотириста, може тисяча шістсот. У нас тут е, будемо рахувати три з половиною, як би, в принципі, непогано. Плюс у нас є світлотіньова межа. От ми намалювали. Це межа, за вище якої, от я, от, бачите, я водій, їду вам на зустрічку.
Угу.
І от ви їдете мені на зустрічку. Мені світло йде отут.
Угу.
Людині буде умовно йти по бамперу. Тобто там чи по капоту. Ну, я вас чудово бачу, мене нічого не засліплює. Да, що світла у нас вище тут майже немає. Якщо ми дивимось засліплення, от зараз я відійду, сто тридцять люксів. Ми знімали, було сто дев'ять на галогені от цифра. Ну, тобто сто дев'ять і сто тридцять, ну, умовно кажучи, двадцять, там, двадцять, да, двадцять п'ять люкс – це, е, збільшення засліплення, якщо це можна сказати.
Да, взагалі.
Е, світотіньова, от у нас, у вас галогенова і європейка, у вас от така галочка, от вона є. От вона тут теж є. У нас, якщо ми зараз всунемо галоген, не хочу вже там, скажімо, ті, хто дивляться нас, вони все знають. Е, якщо ми всунемо галоген, ну, це така страшилка. Може, я навіть всуну, щоб ви подивилися на як це.
Там буде полотен, так що я виключу.
Да, да. У нас пляма малесенька, ряба, з плями там і таке інше. Світлодіодна у нас зростає по ширині, тому ви починаєте вже бачити узбіччя нормально.
Угу.
У вас потужність з'являється отут, причому вона ще, тому що ми подивилися, отут яскраве, прямо під світлотіньовою межою, у нас яскраве тільки тут. Вниз вона яскравість спадає. Що це нам дає? Що якщо б у нас світло було, лампочка, ну, спроєктована якось, ну, неправильно, то світло б у нас було тут, або тут, або яскраве тут.
Угу.
А оце у нас середня дистанція. Умовно кажучи, якщо ми їдемо, і у нас на середній дистанції, ну, то есть там палає там асфальт, то в місті це супер, їдеш, там всі ямки бачиш. А якщо ти виїжджаєш на трасу, ти сліпий. В тебе світло отаке, що ти вже в очі випадаєш, а вдалі ти все вглядаєшся, тому що світло повинно бути отут. От як в нашому конкретному випадку. Навіть якщо я зараз покручу вправо-вліво фару, я думаю, що е, пошукаємо навіть більше яскравість. Тому у нас не тільки яскравість виросла в центральній точці, у нас от є от така пляма, у вас світло отут є, вже ви їдете. А що це таке? Ви коли їдете за кермом, у вас глаза ж не так дивляться, так?
<laughs> Звичайно, так.
Але периферійним зором ви, коли їдете і дивитесь в точку, але периферійним зором ви бачите все.
Угу.
Ну, для того і є це комфорт.
Ну так.
Оце комфорт, який ви отримаєте. Це конкретно ваші лампи. І, друзі, наразі, ну, Ігорю я приділив дуже багато часу, але е, інколи е, в YouTube-каналі у нас ми запрошуємо е, клієнтів своїх, своїх глядачів саме приїхати до нас. Хлопці, ну, я вам тут вже в таких подробицях, але приблизно всю ту роботу вони показують, що там в мене така там фара, добре, взяли таку ж сам лінзу, показали, що було так, стало так.
Угу.
Чи там, а я хочу подивитися, людина бачить, як, як ви оце, то, що ви побачили своїми очима, Як це передати на словах от враження?
Ну, це неможливо майже.
Ви, от дивіться, от я, я, от я вам такий от, ну, приклад привів.
Тут треба приїжджати дивитися.
Е, от ви зараз, е, ну, як водій, я розумію, що ви вже там, ну, не один рік за кермом.
Да, дуже багато.
Да. Е, от то, що я вам розказував, і то, що ви бачите на стіні, от є якась різниця, ну, умовно кажучи, ви пам'ятаєте, що у вас як там світило?
О, тут в- велика різниця. У мене фари зараз світять і всюди, але тільки не туди, де мені потрібно. В- Водій я вже опустив фари максимально вниз, і все одно водій мені блимає, щоб я щось зробив своїми фарами.
Е, я почув. У нас буде друга, мабуть. Ми зараз ще е, закінчимо відео, віддамо вам лампочки, і на дві хвилини я вийду, подивлюся вашу машину, ваші фари.
Угу.
Тому що е, я, ну то, що я впевнений, але я, ну, можу собі так е, уявити, що є питання з затертими стеклами.
Я їх чи полірував і в пленку зробив.
Полірував. Фу, круто. Оце.
Не помогло мені по фарам, але сама суть фари зробив.
Е, дивіться, якщо такі, якщо у вас зроблені стекла, вони відполіровані, яка може бути причина?
Установка, неправильна установка лампочок.
Да. Якщо у вас хтось заліз і галоген вам всунув, ну так, як не, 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 не треба робити, про те, що я тільки що сказав, у вас буде саме така ситуація.
Угу. Угу.
І це мало того, я вам більше того скажу, що я не виключаю такої ситуації, що, друзі, отаке, от даже галоген або ксенон, є у нас даже лінзи, якщо лампочка не стоїть у фокусі, навіть якщо вона на міліметр десь кудись дивиться не туди, перше, світла не буде ніякого.
Угу.
Друге, буде світло йти по очам зустрічки.
Угу.
І третє, незалежно від лампочки, воно випалює відбивач і взагалі отак прогорають такі дири. Ми...
Ого.
Можна, да, подивитися зараз, воно, в принципі, вольти повинна лампочка, там ми її повинні бачити, тому подивимось, може вона просто навіть візуально можна побачити, що вона стоїть не так.
Супер було б.
Е, друзі, дякую, що були з нами. Якщо є питання, пишіть, телефонуйте, контакти всі під відео. Є, є будь-які запитання по автосвітлу, пишіть в коментарях. Знизу є телеграм-чат, де відповідають наші експерти. Дякую, Ігорю.
Дякую.
Я цю людину бачу. Ну, я знаю, ну, скільки спілкуємось, плюс п'ять хвилин. Людина стала в кадр. Велика подяка, тому що, ну, ту обстановку, ту атмосферу, в якій ми підбираємо світло, дуже тяжко передати. Сподіваюсь, нашим коментарям це зайшло.
Угу.
Пишіть коментарі. Ігорю подяка і буде окрема знижка за...
Дякую. О, супер.
Так, це я обіцяю сто відсотків. І зараз подивимось ваші фари, і що там, як там і
Супер.
Друзі, з вами був VAPILA Ігор та команда. До зустрічі в нових відео. Пока.
<laughs> Ні, не знаю, но напевно.
Оце наслідки вашого галогену.
Не?
Да, що він у вас працював.
Угу.
Він, він пішов, але залишив наслідки.
Залишив.
Да, воно випалює, випалює галоген, температура більше двохсот градусів. Е, думаю, що питання, я не бачу, яка лампочка, але я думаю, що питання в лампочках повинно бути все чітко. Так що, в принципі, головне, що у вас машина в класному стані, класні еті.
Угу.
Якщо щось буде, будете бачити, проїжджайте, хлопці відрегулюють по стандартам і буде у вас.
Угу. Це сюди приїжджати чи.
Ні, ну тут ми нічого не зробимо.
Ага.
Да. Біля телевежі, да, у нас є установщик, є прилад відповідний, є фахівець відповідний, він подивиться і вам все це підрегулює.
Ага. Угу.
Ще раз вдячний вам за адекватність.
Все, дякую. Скидку, знижку отримав. <laughs>
Знижку отримав, зафіксуйте собі. Та не забувайте, що ви маєте можливість купувати товари в нашому інтернет-магазині зі знижкою та отримувати безкоштовні консультації з приводу світла. Також звертаюся до вас з проханням підтримати український контент підписками, а українських воїнів донатами.